Перед вами антична монета династії Селевкідів, карбована в місті Акі Птолемаїда, сучасне місто Акко, за часів правління Антіоха IV Епіфана. Місто вважається однією з визначних пам'яток світового масштабу і занесено до переліку міст світової спадщини ЮНЕСКО. Акко – одне з міст в Ізраїлі, чия історія продовжувалася без перерв понад 4000 років. Місто лежало на перехресті міжнародних торгових шляхів і тому завжди було центром історії. В IV столітті до нашої ери місто значно розбудовується, а в третьому потрапляє під владу династії Птолемеїв і отримує нову назву Птолемаїда. Після закінчення П'ятої сирійської війни місто потрапляє у залежність від селевкідів. На аверсі монети ми бачимо бюст Лаодіки IV, дружини і одночасно сестри Антіоха IV. Це вже був її третій шлюб. Попередні два були також з рідними братами, старшим і середнім синами Антіоха III Великого. Вона зображена у діадемі з покритою вуаллю головою. Такий портрет підкреслює її статус як цариці і важливу роль династичного шлюбу для легітимності влади. У полі ліворуч зображена монограма. На реверсі монети у центрі зображена голова слона, обернена вліво. Слон – традиційний символ могутності і військової сили селевкідів. Ліворуч у полі зображена літера М, а праворуч – ніс корабля. Легенда. Басілеос Антіоху буквально означає «монета царя Антіоха». Якщо вам сподобався цей огляд, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал.